Добрий день! Діти, сьогодні на вас чекає сюрприз. До нас прийде гість. Відгадайте, хто це. У кубельце листя носить, стріне вас, ховає носик, кожушок із голочок. Хто, скажіть це? Їжачок. Давайте розглянемо їжачка. Чим вкрита спинка? Чим харчується їжачок? Їжак харчується черв'яками, комахами, гусеницями та слимаками. А як їжачок готується до зими, ви знаєте? Восени їжачки роблять запаси з гілок, стовбурів дерев, які складають у воді біля своїх хатинок. А пізно восени, коли промерзне ґрунт, їжаки зариваються в опале листя і згортаються в клубок, впадаючи в сплячку аж до весни. А чи є в їжака вороги? Як він від них захищається? Так, в їжачка є вороги. Це лисиці, пугачі, сови, яструби, але їжачок їх не боїться. Він скочується в колючу кулю. А як називаються діти їжака? В їжаковій сім'ї тато називається їжак, мама їжачиха, а дитинка їжаченя. Молодці! Так, розгляньте тепер сімейку лисів. Тато буде лис, мама лисиця, а дитина лисеня. Молодці! Наступна сім'я – це сім'я білок. Тато – це самець білки, мама – білка, а дитина – білченя. Це сім'я кого? Ведмедів. Тато буде ведмідь, мама ведмедиця, а дитина ведмежа. Ще одна сімейка вовків. Тато – вовк, мама – вовчиця, а дитинча – вовченята. Молодці! Давайте розглянемо картину, хто як до зими готується. Зима для звірів час лютий, суворий, усі до неї готуються. Ведмідь і борсук сало нагулюють, бурундук горішки кедрові запасає, білка – гриби. І все б здавалося тут зрозуміло і просто. І сало, і гриби, і горіхи взимку згодяться. Просто зовсім, але не з усіма. Ось, наприклад, білка. Сушить вона восени на сучках гриби.
Сироїжки, опеньки, моховички, гриби всі добрі й поживні, але ось серед гарних і поживних заходить раптом мухомор. Нанизує на сучок червоний у білу крапочку. Дітки, для чого білочці отруйний мухомор? Може, білочка ще молода і через незнання мухомори сушить? Деякі вчені вважають, що білочка запасає мухомори в лікувальних цілях або простіше для лікування. Ми з вами виконали всі завдання, і тепер я пропоную зліпити їжачків.
Я маленький їжачок, мене безліч колючок. У клубок згортаюсь, по траві качаюсь. Ось наші пальчики трошки розім'ялися і готові працювати. Так, беремо шматок пластиліну коричневого кольору, відрізаємо половинку, розминаємо його гарненько в ручках. Так, розігріваємо, щоб він став слухняний. Так. Ось так розігріваємо ще. Так. Тепер зробили кульку. Треба трошки приплюснути нашу кульку. І ліпимо пластилінчик до нашої мушлі, щоб він покрив більшу половину мушлі. Так. Це буде спинка нашого їжачка. Так. Зробимо маленькі чорні оченята. Для цього я взяла чорний пластилін, зробила маленькі кульки і ось так приліпила. Так, ось наші очки готові. Ще шматочок для того, щоб вийшов носик. Теж качаю кулечку і роблю йому маленького носика. Ось так. Тепер беру наше соняшникове насіння і роблю голочки для нашого їжачка. Ось так просто беру і втикаю насіння в пластилін.
Ось такий гарний та веселий їжачок у нас вийшов. Подивіться, малята.
Я думаю, у вас вийдуть чудові їжачки, і хай кожен з вас своєму їжачку скаже комплімент. Дякуємо нашому їжачкові і прощаємося з ним. До побачення!